Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Продовжуємо спільний цикл передач з Держрибагентством України. В студії Володимир Вовкотруб, директор департаменту, ну, саме головна людина у нас по рибі в Україні на сьогоднішній день.
Добрий день, Ростислав.
Доброго дня.
Добрий день, телеглядачі.
Пане Володимир, ну, в першій нашій передачі ми торкнулись більш об'ємних питань. Це реформація галузі, це апгрейдинг, все що завгодно. А в нашій другій передачі я хотів би більш поспілкуватись на тему наших е, любителів рибалок. Бо у нас водяться електронний риболовський квиток, риболовний. Але ми е, в нашій тій передачі ми з вами не завершили все ж таки про промислових рибалок. Як вони зараз будуть обліковуватись, е, на кого це функція покладена контроль.
В прошлій передачі казав цій, скажу, мені приємно, що ви слідкуєте за законодавчими змінами, які відбуваються в нашій галузі. І хочу сказати, що всі зміни також були направлені саме на елемент простежуваності. Все, що стосується любительського квитка, і так само по промисловому лову це буде електронна накладна. Тобто промисловик, який виловив рибу, має зразу заповнити електронний документ. У пункті...
Не потім, як завжди, да, що підійшов патруль перевірити, він заповнює.
Ні, ні, дивіться, коли приймається, виймається риба з води, фактично, до рибоприйомного пункту, от має бути там сформована електронна накладна. Це вимоги європейського законодавства. Взагалі простежуваність вона запроваджена, щоб можна було по продукції зробити крок вперед, крок назад і відслідкувати, якщо якесь походження, наприклад, там риба з паразитами виявлена, допустимо, прослідкувати, з якої водойми. Саме це було покликано на те, щоб е, для чого вводиться простежуваність. Ну і в випадку нашому простежуваність – це взагалі кількість і об'єм ресурсу, який виловлюється. Також цим законом передбачено створення рибоприймальних пунктів. Значить, це потужності, нагляд за ними здійснює Держпродспоживслужба. Значить, вони мають бути зареєстровані в реєстрі, отримати експлуатаційний дозвіл. А ми фактично здійснюємо облік виловленого біоресурсу саме на цих потужностях. Тобто риба, яка вийшла з водойми, має облікуватися це на рибоприймальному пункті. І тоді ми будемо чітко розуміти, прослідкувати, скільки цієї риби. Це запорука боротьби саме з ел ен ен рибальством. Тобто браконьєр, який виловив рибу, він фактично без електронної накладної збути не може. А квиток любительський, про те, що ви сказали, це також елемент прослідкованості. Так? І хочу зауважити, що багато із саме з рибаків-любителів, дивлячись соціальні мережі, багато розганяють таке помилкове хибне враження, що кожен рибак має платити гроші. Хочу ще раз тут зробити наголос, що Згідно тринадцятої статті Конституції України, що водні біоресурси, ну я цитую, як водні тільки біоресурси, що це є, належить народу України. Тому нашими науковими установами було передбачено, прораховано, що цей об'єм ресурсу – це три кілограми на кожного рибака.
Ну, як і раніше було.
Як і раніше було, тобто, якщо ти ловиш більше трьох кілограмів, то ти маєш придбати рибальський квиток. Ну, от, як на мене, я вважаю, що в такий спосіб ну, ми ніяк рибака-любителя не обтяжуємо. Це більше на, скажімо так, розраховано на рибаків трошки більше, ніж рибак, скажімо так.
Добре. А от таке питання. От я виходжу на водойму. От я не хочу купляти по якихось своїх там поміркувань рибальський квиток. Але от я, пішла у мене риба, я ловлю, ловлю, я вже п'ять кілограм піймав, сім кілограм. Я можу купити прямо на водоймі оцей квиток? Зроб...
Ні, не можете.
Не можу.
На жаль, в такому разі ви поповните нашу статистику порушників.
Отак. Тобто треба,
Так, да. Рибальський квиток, от передбачено, що він, по-перше, ще документ стосовно рибальського квитка зараз обговорюється, він ще не прийнятий. Він на стадії обговорення. І е, так як ми передбачаємо, що цей квиток ми маємо купити за добу до, через електронну систему, це буде через, через Дію, наприклад, е, згенеруватися в електронній системі ку ар-код, який прийде вам, і у вас буде просто ку ар-код, що ви його придбали. Чого зробили, що він має купитися за добу? Через те, що, щоб не було цих моментів, що коли переловив, то вже вдогонку купляєш той випадок, про який ви розказав. Користуючись нагодою, хочу побажати, щоб у всіх такий був кльов, у, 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 у любителів, щоб вони купували рибальський квиток.
і, скажімо так, в дозволених зонах для рибальства, да, бо да. Дуже багато наших рибалок чомусь притягує регіональний ландшафтний парк, заказники. Чомусь, коли риба йде на нерест, всі сунуть до зимувальних ям. Ну, я так розумію, що там зась і новий закон не дасть можливості ловити рибу.
Да, ці зони в нас визначені, чітко визначається і період нерестової заборони, так само визначається наказом наших територіальних органів. Тобто по кожному об'єкту, час з якого по який час заборона триває, по яких видах, в яких, на яких водних об'єктах, тобто вона скрізь різна, по Україні скрізь різна, і встановлюється нашими територіальними органами. А стосовно ландшафтних парків, то визначається статутами ландшафтних парків. Тобто і в ландшафтних парках є зони, де можливо здійснювати любительське рибальство, але це визначається і саме їхніми статутними документами.
Знаю, що змінились правила любительського спортивного рибальства. Тобто на сьогоднішній день рибалка В нерест може ловити вже на дві вудки, на два гачка, не на один.
Так, ну, багато чого змінилося в правилах. Ці правила чекали рибаки-любителі двадцять років, я скажу, що, і були прийняті в вересні минулого року. Важко далися правила, тому що е, скільки рибаків-любителів, скільки й думок. І фактично виписати один документ, який би врегулював бажання всіх рибаків-любителів, а їх можна також розподілити, які ловлять з берега, які ловлять з лодки, які займаються підводним полюванням. Дуже важко одними правилами врегулювати. А правила, вони мають собі чіткі норми, одні непорушні для всіх однакові. Скажу вам, що ми навіть зараз вже працюємо над змінами в ці правила, які прийняті, працюємо над змінами вже в нові прийняті правила. Тому що показує час, що десь якісь моменти були не враховані. І я вважаю, що це нормально, це динамічний процес. Тобто для того, щоб зробити їх адекватними і зрозумілими для всіх, має, мабуть, так і бути.
Пане Володимир, питання по щуці. З п'ятнадцятого лютого у нас вперше е, прийнята заборона на вилов щуки до початку нереста. З чим це пов'язано?
Ну, з особливостями саме е, самої е, щуки, як водного біоресурсу, тому що в неї нерест починається набагато раніше. І за пропозицією наших наукових установ, за, в, у правилах любительського і спортивного рибальства саме ввели е, заборону на вилов щуки, починаючи з п'ятнадцятого лютого вже до тридцять першого березня. Тому для того, щоб відновити, е, скажімо так, кількість щуки в наших водоймах, тому що ціни в щуки – це щуча ікра, так, і фактично в цей період найбільше ікри, і тому в зв'язку з цим було і в наших правилах це прописано. Але <clears throat> промисловики, да, питання задають любителі, по промисловикам ми зараз над цим працюємо.
Промисловики.
І врегулювати це питання, ми плануємо це врегулювати питання тим, що в режимах рибальства плануємо прописати на підставі науково-біологічного обґрунтування, яке розроблять наші наукові установи, нерестові ділянки, де буде заборонено промисел щуки. Тому що із одної щуки ми ж не можемо зупинити промисел. І ми з вами в минулій передачі говорили про те, що аукціони відбуваються. Тобто, фактично, по результатам аукціонів промисловик сплачує чотири рази в рік, робить платіж по двадцять п'ять відсотків. І фактично, якщо ми сьогодні обмежимо промисловику промисел ще починаючи з п'ятнадцятого лютого, у нього випадає перший квартал повністю, випадає другий квартал, де нерестова заборона, ну фактично зрозуміло, що так не може бути, а щука ж попадає в сітки. Тому ми передбачаємо, що будуть визначені нерестові середовища, це мілководдя, де буде, і там буде заборонений в період з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня буде заборонений взагалі промисловий вилов на цих ділянках саме, де щука нереститься.
Тобто у нас щуку захистили два рази.
До нерестового періоду, ну і нерестовий період, само собою.
Ну, мабуть, так.
Зарибнення. Дуже цікава на сьогоднішній день, не то що цікава, а кричаща така справа. Тобто всі рибалки кажуть, да, ми купимо цей квіток, ми будемо платити гроші. Куди підуть ці гроші і яка сума від зібраних грошей йде на зарибнення водойм, внутрішніх водойм?
Давайте я вам скажу взагалі, які напрямки наповнення бюджету, який може бути використаний на зариблення. Взагалі, це плата за любительський квиток. Це плата з промисла, про яку ми також говорили на минулій нашій передачі, що вона значно збільшиться в цьому році. Наші штрафи, які ми накладаємо, це також стаття доход наповнення бюджету саме цієї статті бюджету.
А, а штрафи з того року виросли ой-ой-ой, як сильно.
Виросли так. Далі є суб'єкти господарювання, які звертаються до нас за днопоглибленням. Тобто втрата нерестових нерестовищ також є компенсаційна як виплата наповнення цього бюджету в Україні. Ми прорахували за минулий рік, я взяв інформацію по всій Україні, і я вам скажу, от той суми, яка надійшла в місцеві бюджети, от до цих всіх видів, що я назвав, лише п'ять і дев'ять відсотків було направлено в двох областях, було направлено на зариблення. Тобто це сума ні про що.
Не про що.
Да. Ми зараз працюємо із цивільною військовою адміністрацією обласними, доводимо все ж таки актуальність цього напрямку, тому що я вам скажу, що недавно ми були профільний заступник міністра Віталій Олександрович Головняк, наш керівник Ігор Михайлович Клименок. Я приймав участь в Полтаві, в Полтавській обласній адміністрації. Це Кременчуцьке водосховище. І при зустрічі з представниками обласної державної адміністрації пояснили, що це для області суттєві надходження, хороший вид бізнесу, тобто по надходженням. Тому і необхідно вертати ці кошти назад в водосховище, тому що воно у вас вернеться в рази, вернеться потім з платою за спеціальне використання водних біоресурсів.
А хто буде це все контролювати?
Я вважаю, що ми будемо точно контролювати, тому що ми зацікавлені в цьому як ніхто.
Так.
Ми будемо контролювати це через територіальні органи. Але взагалі це сфера регулювання закону і бюджетного кодексу. Ми, до речі, проводили опитування в соціальних мережах, от які, куди б кошти від рибальського квитка мали йти, на які потреби йти. І досить багато є пропозицій. Мене дивувало, що на охорону, охорона йшла на другому місці після зариблення. Тому що воно має бути взаємопов'язане. Якщо ми зарибляємо, ми маємо це зберегти. З другого боку, ми це, я ж кажу, повернусь до того, ми впроваджуємо електронне декларування. Це також елемент контроля походження біоресурсу. Тобто, от воно нерозривно все пов'язано, і це все в нас, ну, фактично регулюється законом сімдесят шість шістнадцять, який дає нам, ну, величе, Велике поле діяльності на цей рік на прийняття нормативно-правових актів. Взагалі в цьому році ми плануємо три закони прийняття, так, і десь біля шістдесяти нормативно-правових актів, які регулюють сферу рибальства. Ну, різні напрямки.
Дуже чудово, я так розумію, що можна достукатись і на сайт Держрибагентства нашим рибалкам.
Ну, ми, я вам скажу, що ми відкриті для громадськості, в нас є громадська рада, і повірте, що коли ми обговорюємо той чи інший документ, ми робимо анонс в соцмережах, запрошуємо, і досить жваві йдуть обговорення по дві, по три години. Якщо беремо напрям рибальського квитка, по-моєму, дві з половиною години йшла нарада. Промисловий вилов так само дві з половиною години. Нам дуже важливий зворотній зв'язок, тому що е, коли ти пишеш законодавство, ти можеш розуміти це по одному. Цікаво зворотній зв'язок, як воно працює. А як спрацює потім, це вже інший ще зворотній зв'язок, який, можливо, треба десь трошки підрегулювати, тому що, можливо, не все враховано. У нас також є телеграм-канал е, Держ, е, Держрибагентство. Підписуйтеся на наш канал. Дуже приємно. Поширювати будемо новини. Ми ваші, ви наші.
Я, я підписаний, да.
Да.
На кінець нашої передачі в мене питання про наш діючий рибоохоронний патруль.
Так.
Від нього дуже багато залежить.
В першу чергу багато залежить від свідомості громадян. Це основне, мабуть, від чого залежить, щоб нашого рибоохоронного патруля було менше, якомога менше роботи. Але дійсно, минулий рік у нас випав по роботі, тому що в нас була заборона на навігацію, тобто не здійснювалося ні промислове рибальство, і ми, як і наш рибоохоронний патруль, також не мав права виходу на воду через військовий стан. Тому і мала кількість була і перевірок. Статистично можу сказати, що вам що сім дев'ять тисяч рибоохоронних рейдів було проведено у тому році. То станом що за три місяці цього року вже три тисячі шістсот. Ну, тобто робота триває, да.
Тобто вже третина проведена.
І затримано тридцять одиниць транспорту, вилучено тисячу вісімсот знарядь лову, п'ятдесят три тонни біоресурсів затримано, да.
Здано державі.
І нараховано збитків, про які ви говорили, шістдесят сім мільйонів гривень збитків. Тобто роботи, на жаль, вистачає. Хотілося все ж таки, щоб ми так врегулювали рибну галузь, щоб роботи для рибоохоронного патруля не було.
Ну що ж, друзі, а я дуже сподіваюся, що наступну нашу передачу ми саме почнемо з водойми. Е, напевно, запросимо пана Дениса, це наш керівник Київського рибоохоронного патруля, і вийдемо в сумісний рейд. Дякую вам за час, який ви приділили не тільки телеканалу «Трофей», а всім нашим глядачам.
Дякую вам.
І до нових зустрічей!
До нових зустрічей. Дякую.